Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Сьогодні хочу з вами поговорити на тему внутрішній ад, сущності, які залежать від ваших емоцій, тему алкоголю, алкоголю і інших залежностей. Такі от запитання, у мене була дискусія із клієнткою, яка попросила їй розказати. Ну, тобто, щоб не витрачати час, я сказала, що запишу відео. Якщо їй цікаво, будь ласка, хай продивиться те, що я скажу. Далі, дисклеймер. Все, що ви почуєте в моєму відео, все, що буде мною сказано, це мій особистий досвід, це мій, моя практика і мої думки. Нікому їх не нав'язую, просто ділюся. Кому не цікаво, будь ласка, не слухайте. Агресувати не бажано, ну, в залежності, <clears throat> наскільки ви кармічно <laughs> повинні за це відпрацювати. Все у ваших руках. І, та й, в принципі, все. Почуття віруючих не порушую. Якщо вам так здається, будь ласка, покиньте мій канал. Тому що тут будуть підніматись теми, які не всім зручні, які не всі можуть зрозуміти і не всі адекватно сприйняти. Так, розпочнемо із внутрішнього аду. Задали мені таке питання, як я розумію взагалі, що таке внутрішній ад. Ну, перше для мене внутрішній ад – це негативні емоції. Вони виникають, в принципі, в кожної людини, і ці емоції людина може нести на протязі всього життя. Деякі ходять до психотерапевтів, пропрацьовують. Це травми, це травми, які отримані на протязі життя. Це можуть бути дитячі травми, це можуть бути зґвалтування, які там пере... Різні неповні родини, алкоголь в родинах, насилля в родинах, аб'юз в родинах, і, тобто жертва в родинах. Все, що може бути, це все в, в дитинстві, як губка в себе а, вбирає дитина. Тобто повністю все в своїй родині. Звідси і беруть родові сценарії, звідси беруться материнські сценарії або батьківські, поведінка батька, якщо це чоловік, ненависть жін, чоловіків, як дитина бачить там знущання батька, або апатичність, або деспотичність, в залежності від того, яка проблема є в родині. А в родині є в кожній проблемі. І хто б мені що не говорив, що в нас там ідеальна родина, і у нас це було завжди добре, не було ніколи добре. Просто є розумні батьки, які, в принципі, стараються закрити е, якісь негативні програми, негативні емоції або розмови від своєї дитини. Уберегти, скажімо так, її від, так, від такого стресу. Це так роблять розумні люди, які не переносять, не спри... стараються не спричинити травму дитині своєю поведінкою. Але дуже багато людей, які, в принципі, цього не притримуються. І ось ці от емоції, які людина несе, вони можуть ховатися дуже-дуже глибоко. І на підсвідомості просто проявлятись. Людина може повторювати батьківські сценарії, і це буде емоція, накладена плюс ще на одну емоцію. І далі це йде вже по, по ступенькам, да, від батьків до дитини, від дитини там, до її дітей, там, до внуків і тому подібне. Пішло-поїхало, якщо це не зупинити. І, а зупиняється за, дуже складно, я вам хочу сказати, дуже складно. Тому що потрібно розуміти, яким чином, а особливо, якщо це дуже запущені моменти, яким чином пропрацювати. Це все в голові, а це наше тіло, на голову реагує дуже тіло, це психосоматика, це захворювань куча. І ось оцей ад, оце реально ад емоційний, коли людина не справляється зі своїми емоціями, коли людина не справляється зі своїми травмами, коли людина це, е, може прожити от, от від початку свого життя до кінця, навіть не зрозуміти, що з нею відбувалося на протязі життя. Вона могла пропрацювати, пропахати все життя. В ущерб собі, тягнути на своєму горбу все. Сім, свою родину, обов'язки, не знаю, все повністю. І бути повністю травмованою людиною. І ось, ось цей внутрішній ад, який несе людина, це, от, це хавка. Хто під печатями християнського егрегора, що я маю на увазі хрещ, хрещений, так? Коли ви просто ходите, ці емоції подавлені, ви його переживаєте, ще перемолюєте, куди не йшло. А от коли ви починаєте ход... розуміти, що з вами щось не те, ви починаєте пропрацьовувати себе. І ось ці подавлені емоції, коли ви йдете, наприклад, до психотерапевта, психолога, психіатра, в залежності в кого яка проблема, до подруги, навіть просто до подруги, коли вас там прориває цей фонтан емоцій, буря емоцій. А якщо це ще під алкогольним сп'янінням або під якимось там наркотичним, ще, ще, ще щось, це взагалі це фонтан енергії для сущностей. І чому я не вживаю алкоголь? Чому я не палю? Тому я дуже довгий час е, палила. Років п'ятнадцять так точно, як не більше.
Я завжди казала, я, ну, я швидше без хліба сидіти буду, ніж я не покурю. І прийшов час, прийшло розуміння, пояснення, роз'яснення від сили, від ситуації, від усього, що показали мені, кого я ношу на спині, на шийному відділенні. Багато чого мені показали, за чого, в принципі, я зробила вибір. І, ви знаєте, я не шкодую. Абсолютно не шкодую, тому що я розумію, чому так відбувалось в моєму житті. Дуже багато чого приоткрилось. І а, до мене приходять люди, а, також з травмами, також з цими сущностями. Іноді ці сущності йдуть на ось, на ось цей зов, коли викидається велика кількість енергії, коли ви відкриваєте, коли починаєте пропрацьовувати себе, або просто відкриваєте комусь душу, душеньку, як то кажуть, виливаєте, ви відкриваєте ящик Пандори. Звідти виходить велика кількість енергії, болі, страждань, ненависті, агресії. Це все дуже смачно. І, і сущності, які нас окружають енергетично, вони злітаються туди. От на, на цей зов, на цей фонтан ізобілія. І в цей момент ви можете підхватити собі що завгодно. І потім вже не ви керуєте своїм життям, а вже керують вами. І будуть вас провокувати постійно, і будете говорити, та цей психолог не допомагає. А, а я ходила там рік, а все, все рівно в мене от депресія сумасшедша. Потім йдуть від депресії, лікуються, клінічну депресію ставлять. І дуже багато різних нюансів, що таке ад на землі. Коли ви не можете звільнитись від негативних емоцій, ви просто вже починаєте думати негативно на постійній основі. І ніхто навіть е, і ніхто не говорить вам, чому так. Ви можете шукати кучу причин в родині, постійно звалювати провину на, на свого партнера або партнерку і не розуміти, що відбувається. Це іноді ми самі не хочемо за травму брати на себе відповідальність, брати опору на себе, так? А іноді це е, сущності, які просто до вас приліплені. І коли ти дивишся, то хто ну, як люди, людей приймаєш, і ти дивишся, там приліплено, там то-то, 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 там. Ну і про, просто, і ти коли продивляєшся, ти розумієш, звідки воно. Тому дуже зараз така гостра стоїть, не зараз, а завжди вона була, ця тема, просто чистити сущність – це одне, енергетичну сущність, там лярву якусь, плазмоїда якогось, не знаю, там сущака, який там на вашій сексуальній енергії сидить і тому подібне. Це одне. А коли на е, біси, наприклад, бісовські сущності, е, мелкі демонічні сущності е, влазять у вашу енергетику, в людську енергетику, не говорю вашу, а в людську енергетику, там вже йде екзорцизм. І, чесно кажучи, екзорцизм, який нам проповідує церква, ну, мене вибачте, так, вони виганяють. От реально, вони виганяють, але виганяють куди? Вони не говорять, куди відправляють. Вони просто витягують з людини. А та сущність починає скакати де хоче, поки не знайде собі нову жертву. То а, екзорцисти ті настоящі, які працюють з темними силами, які знають хазяївов, які знають, звідки ця сущність випригнула, для того, щоб її повернути хазяїну. І це люди, які працюють реально з темними силами. І навіть якщо це буде екзорцист Ватикана і там хрести молить, так, скажімо так, дуже багато молитв, заговорів, які екзорцисти читають. Але якщо правильний екзорцизм, то відправляється сущність хазяїну, а не просто її виганяється із тіла. Тому що наступна жертва буде знайдена. І це буде скачок за скачком. Тому от це от, оце ад на землі. Е, алкоголь – це взагалі провокатор. Наркотичний також. Запойні біси – це взагалі приколісти. То жінка буде жертвувати собою, просто вкладати себе в гроб, жаліти, як я його кину, як їм... Це що робить? Це робить сущність. Це робить сущність, яка живе, ну, без запойний, який повністю маніпулює жінкою. Тому що, ну, тобто про запойного біса ви можете знайти де хочете інформацію, не буду я зараз вам лекцію читати стосовно цього, тому що також це можна на часа на два. Я вже і так затягнула, хотіла коротенький сказати. Тому майте на увазі, що коли ви емоціонуєте, що на ці емоції можуть до вас прийти. Тому ставте захисти. Хто на християнському егрегорі, хоча б читайте дев'яностий псалом. Хто язичницькі боги, вони вас чистять від цього, вони очищають сосуд. Ви будете це пропрацьовувати, але вас в обіду не дадуть. Вас захищать і закриють. Не буде біля вас ні сущності, ні плазмоїдів, ні всякої разної хрені, тому що божество, сила, яка за вами стоїть, вона буде вас в цей момент охороняти, коли будете очищати свій сосуд. Тобто, що я маю на увазі? Пропрацьовувати свої травми, пропрацьовувати свій емоційний стан. Коли ви будете викидати колосальну енергію, це буде трішки по-інакшому. Ну, дехто, наприклад, я таких маю, що е, У нас Хель е, кормить Фенріра такими емоціями, тому це можна зробити подарунок. Е, Еріда, також вона на таких емоціях, можна також зробити подарунок. І, ну, це ті, хто знають, наприклад, як це правильно зробити. Тому це я це так, знаєте, брякнула, а люди, які з цим ніколи не сталкувались, вони, в принципі, не зрозуміють, про що я і яким це чином робиться. Тому ті, хто, скажімо так, не, не в темі, не практикуйте такого, щоб не вигребти і не, не, не підставити себе, але просто захищайте себе, це сто відсотків. Тому що можна, е, ніби пропрацьовуєте одне, а підкормили і заселили інше. Тому бережіть себе, на все добре. Якщо є питання, будь ласка, мені дуже цікаво буде. До нових зустрічей!